Усім привіт! З вами Леся Білейчук, і сьогодні я хочу поділитися з вами новинкою, яку купила для себе. Це масажер для обличчя від компанії Avon. Вся інформація про цей масажер знаходиться ось тут. Також я дивилась на сайті, там також вказана, вказана ця сама інформація, тобто, що масажер вібрує шість тисяч разів на хвилину, покращує загальний тонус шкіри при регулярному використанні. Ідеальне у поєднанні із своїм улюбленим кремом для обличчя. Я, до речі, люблю лінійку Andew, тобто я нею користуюся. От. Так масажер виглядає, запакований. Угу. Він гарно також запакований, бачите, таку пупирсту упаковочку, щоб не пошкодити. Ось. Інструкція. Інструкція на декількох мовах. Шукаємо українську. На жаль, української мови я тут не знайшла. От. Проте, уся інформація, яка нам потрібна, нам вказана тут. В цей масажер, тобто він з алюмінію, виріб працює від одного елементу живлення типу А А, в комплект не входить. Будемо дивитись, куди ми його маємо поставити. Є. Десь він включається. Отже, легесенько покрутила, він включився. Вібрує відчутно. Буду тестувати, буду пробувати. Ось так виглядає масажер для обличчя від компанії Avon.
Обов'язково залишу свій відгук під цим відео через два-три тижні, як моя шкіра після його використання. Дякую усім, хто був зі мною, всім, кому сподобалось дане відео, ставимо вподобайку, а також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нове відео. Па-па!